Доброго вечора, дорогі брати і сестри у Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас дев'ятнадцять годин сорок шість хвилин, тридцяте липня дві тисячі двадцять другого року. Ми знаходимося з вами у верхній межі Сергієвої пустині, і тільки що приходила молодь, і е, ми роздумували про такі явища, як медитація, і з англійської мови медитація е, означає размишлення, або <clears throat> українською мовою можна сказати тлумачення, ну, десь от воно близенько. То ми дійшли до висновку такого, що е, з одного боку ми у матеріальному світі, а з другого боку ми хочемо е, бути у духовному світі. І оці два явища, вони між собою постійно е, е, мають таку перевагу туди, сюди, і людина е, фактично постійно у цьому знаходиться коливанні і не може визначитись. То ми дійшли до того, що найкраще це коли і матеріальний, і духовний світ у рівновазі, коли йде е, велика гармонія, і ці два явища, як духовне і матеріальне, виглядають як два крила, які несуть людину до його майбутнього. Бо коли ми е, маємо якийсь перекос, то воно нічого доброго не буде. Бо людина, яка думає, що вона дуже свята, вона попадає в прелість, а дуже-дуже матеріальна людина, вона стає нещасною, бо вона відходить від любові. Тож, дійшли ми до такого висновку, що добре всім, коли ми знаходимося у золотій середині.
І як е, два крила виступає матеріальний і духовний світ. Бо духовний світ – це Бог, і е, коли вибудовується е, вертикаль, ми вшановуємо Бога і Бога ставимо на перше місце, то у людини все виходить, і матеріальний світ працює на благо цієї людини. Якщо навпаки, то людина багато працює і не задоволена своїм життям. Це не є добре. Тому тут не те, що порада, а коли людина гармонічно поєднує одне і друге, вона може і десь сумніватись в вірі, але все робити по правилам, по законам Божим, то вона теж живе гармонічно, нормально, в родині, з дружиною, з дітьми і родичами, спілкується, і в них все добре, бо вона вшановує, ця людина, ближнього, відноситься з пошаною і е, знає, що, е, наприклад, він е, заробляє тяжко свої статки, і він переживає за іншу людину, що їй теж не так просто достається. І тоді вона або ділиться, або допомагає іншій людині, і теж воно все вирівнюється, і люди через взаємодопомогу е- виборюють ту рівновагу, яка необхідна кожній родині. Ось е- такий був, така була сьогодні розмова, що краще всього це бути у такому поєднанні, щоб і матеріально ви нормально себе почували, бо треба підтримувати тіло, а тіло потребує їжі, тіло потребує відпочинку, значить, треба кудись притулити і голову, і е, дати відпочинок своєму е, організму, і щоб е, на наступний день ви, відпочивши з новою енергією, могли робити корисне для свого оточення. Ось що я хотів до вас донести, що якщо це ви будете виконувати, то вже буде все нормально в вашому житті. Не старатись бути краще за когось, бо спочатку це вас буде якби підштовхувати, і ви будете е, задоволені собою, а потім може е, гординя вас переповнити, і ви впадете якби в велике провалля. На все добре, любі мої! З вами був Сергій Голосіївський, верхня межа Сергієвої пустині, Сокрани Голосієва, місто Київ. На все добре, любі мої.